Де живе Тамара Степанівна, чути здалеку. На подвір'ї майже два десятки собак, а у домі до того ж втричі більше котів.
Ну, ходіть сюди, ходіть, мої золоті. І тобі, і тобі, на.
Тут у кожної тварини схожа сумна історія. Більшість із них стали просто непотрібними попереднім господарям. Деяких хвостатих Тамарі Дашкевич позносили люди. Решту побитими та хворими жінка підібрала на вулиці сама.
Це Ляля. Її викинули сюди в сусідство, вона мала коросту. Ну, а це Гаврош, дуже славний хлопчик, миролюбивий. Так, це Заїнька, її ми знайшли, вона сама старша.
Усіх знайд жінка виходила самотужки, навіть власну ванну переобладнала у котячий госпіталь.
Крапельницю тут ми робимо, вона після операції. Її, її простерилізували.
Прогодувати таке хвостате сімейство справа нелегка. Лише харчів щодня кількадесят літрів.
Кашка. Корм, звичайно, мушу купувати. Ковбаску мусимо купити обов'язково, бо вони хочуть м'яса.
В першу чергу вона потребує прилаштувати цих тварин, щоб їх кількість не збільшувалася. До кінця стерилізація, ліки, хороша якісна їда.
Єдиний заробіток Тамари Степанівни – уроки англійської.
Uh, like English language and culture. Мені дуже навіть приємно, коли ти сидиш і тобі там на коліна скочить котик, і ти, тобі вже приємно, що е, навіть якось тепліше, домашня така обстановка.
У навколишніх селах завдяки Тамарі Дашкевич жодної бродячої тварини. Гучному сусідству, як не дивно, не перечать і мешканці Солотвина.
Ну, Тамара старається ними опікуватися, що не шкодять. Якщо щось і нашкодять, вона завжди то відшкодовує. З'їли курку, вона заплатила і, і все.
Дійсно, їм краще так за парканом у сусідки, аніж боятися вийти на вулицю через голодних бродячих псів. Найбільша мрія вчительки англійської тепер – знайти своїм улюбленцям добрі руки, бо тварин самотній жінці під двері люди зносять чи не щодня. Утім, бажаючих звільнити жінку від хвостатого тягаря, на відміну від тих, хто хоче за її рахунок позбутися вчорашніх домашніх улюбленців, небагато. За десять років добрі руки узяли у Тамари лише з десяток кошенят.